Культура, яка є дуже крутим попередником, яка фіксує азот, яка розпушує ґрунт, яка є наразі прибутковою культурою і високоврожайною. Це горох. І горох є в нас в наявності. В нас є 4 сорти: це Мадонна, Гайдук, Оплот і Астронавт. Зараз покажу вам ближче. Тут в нас є горох Мадонна. Ось відбірний горох, гарний, налите зерно, високоврожайні сорти. В цьому році горох себе показав найкраще. Тож, замовляйте горох, куди збувати вже відомо, тому що в Україні відкрили завод по переробці гороху, і попит на горох в цьому році буде. Тож, не вагайтесь, замовляйте, поки ще ціна не виросла, і бонусом ви отримаєте технологію по вирощуванню гороху, якщо ви зробили замовлення у нас. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.